На проспекті Бандери у Тернополі сьогодні приблизно опівночі трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій БМВ не впорався з кермуванням і врізався в електроопору.
Водія транспортного засобу карета швидкої медичної допомоги направила до лікарні. Патрульні викликали на місце слідчого по ДТП для подальшого з'ясування обставин цієї події.
У водія травми незначні, за попередньою інформацією, він був тверезим. Швидше за все, автівку занесло через негоду. Ремонт же електроопори обійдеться приблизно у 35 тисяч гривень, повідомили у Тернопільміськелектротрансі.
Ми якби ліквідовуємо аварійну ситуацію, демонтували вже опору, демонтували обладнання, яке є, вчепили полігон, тимчасовий підвіс, щоб лінія на місці була і мала можливість до експлуатації.
Насамкінець нагадаємо, через погані погодні умови, зокрема і ожеледицю, на дорозі слід бути особливо уважними. Працівники ДСНС просять автомобілістів не робити ризикованих маневрів, дотримуватися дистанції при наближенні до пішохідних переходів та місць розташування дитячих закладів знижувати швидкість до мінімуму. Не забувайте вмикати габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі.